Отже, сто днів до зими, який стан енергетичної системи, і про це е, з е, відчуттям поваги, як кажуть, респекту, Вікторія Войціцька, секретар Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного е, комплексу. Власне, от ви прийшли, а ми, знаєте, ми просто з міністерства запрошували ще.
Ну, мене це не дивує. Звичайно, а хто ж ще в першу чергу має давати відповіді на такі питання?
Так, а уряд же ж, ні, ну я маю на увазі, я дякую, що ви прийшли, ви прийшли, причому ж, ну, не будемо ж пере...
Слава Богу, ще є три місяці попереду. Я завжди рада бути в вашій студії.
Не, не будемо приховувати, ви не сама, ви вдвох прийшли там, та, а, але просто, ну, Верховна Рада призначає уряд, а уряд е, існує за наші податки, тобто е, мусить і Верховна Рада, ну так, але уряд – це виконавчий орган, який ігнорує, ну, фактично частину пояснення своєї діяльності.
Так. Так само, як і Верховна Рада, між іншим.
Ну, і як так? Чому от ви, як народний депутат, прийшли, може пояснити, що у нас там з зимовим сезоном, а уряд не хоче ходити, ви не знаєте чому? Раптом.
Я думаю, що занадто багато до них буде питань. І я дозволю буквально пару тез таких вводних, якими я хотіла з вами, пане Романе, поділитися і з глядачами. Це насправді рік тому, трошки менше, коли ми обирали уряд, ми говорили довкола чого, яких принципів, яких підходів ми будемо обирати уряд, яких людей ми хочемо бачити, які реформи ми хочемо бачити. І в енергетиці, насправді, енергетика, вона настільки ж необхідна і важлива для країни вирішення питання, як взагалі загальні політичні питання країни. Тому що наша енергетична безпека, вона напряму впливає на загальну безпеку країни. Так от, рік тому Україна, звичайно, беззастережно була залежна від країни-агресора Росії в постачанні газу. Успішно протягом року команда «Нафтогазу» спрацювала таким чином, що вони дозволили все ж таки диверсифікувати постачання газу з Європи через реверсні поставки. Да, з одного боку. З другого боку, у нас і за рахунок втрати певних територій пішов спад в споживанні газу, тому, в принципі, ми бачимо, що зараз там більш-менш баланс знаходиться між інтересами загальнонаціональними і безпекою загальнонаціональною. Хоча є там також питання щодо підтримки внутрішнього виробника газовидобувних компаній. А от у всіх інших сферах, на диво, ми за рік стали ще більш залежними від Росії.
Оце, власне, питання сьогоднішнього дня.
Тобто імпорт електроенергії, ми імпортуємо електроенергію, стали імпортувати з Росії. Ми е, вчора заявив пан міністр про те, що ми будемо тепер імпортувати у, у, з країни-агресора ще і вугілля.
Давайте послухаємо просто пана Демчишина.
Так, будь ласка.
Це сімдесят другий рядочок, звертаю увагу. Ми трошки стрибаємо по версії, бо вона не впорядкована, тут багато ілюстративного матеріалу.
Е, Пряма мова міністра Володимира Демчишина, який пояснює, що ми робимо, власне, в кого що ми купуємо, ну купуємо в Росії.
Так, о, агресор.
Другий напрямок – це Росія. Сьогодні, на сьогодні Центренерго, наскільки я знаю, відвантажує із Кузбасу першу партію. Плануємо, очікується, що це буде двісті тисяч протягом найближчого часу. Я думаю, що перші вагони вже до, до кінця серпня поступлять на станцію.
От як зрозуміло, ну, це новина сьогоднішнього дня. З Кузбасу, в той час, як Росія окупувала Донбас, ми в Кузбасі купуємо вугілля.
Угу. Так, так і дозволю вам ще зробити трошки крок назад, тому що насправді декілька тижнів тому я отримала нарешті відповідь від Центренерго на свій депутатський запит щодо того, в кого вони купують вугілля. Чим було продиктовано мій депутатський запит? Тим, що були зустрічі з декількома провідними міжнародними трейдерами, які казали про те, що вони готові поставляти Україні необхідні об'єми того ж самого вугілля, забезпечувати. Ми говоримо про ту ж саму фактичну модель, як і з закупівлею газу з Європи. Диверсифікація джерела постачання. А що у нас відбувалося протягом першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року? Відповідно до тих інформації, яка я отримала на свій депутатський запит, виявилося, що у нас більшість об'єм пройшов через якусь незрозумілу кіпріотську компанію прокладку, у якої материнська компанія бенефіціар знаходиться на десь або Маршалові острова, або там бі ві ай, ну, взагалі не зрозуміло. Тобто це не професіональний трейдер, це незрозуміла яка компанія. І є підстави вважати, що, можливо, це є певна схема, яка використовувалась для того, щоб завозити в тому числі і е, вугілля, яке видобувається на окупованій території. Можливо, а можливо ні. Але підхід пана міністра, він в мене персонально викликає величезне здивування, тому що замість того, щоб відкрити і зробити абсолютно прозорим процес залучення можливих постачальників того ж самого вугілля, міжнародних, та, відкрити конкурс, зробити тендер, показати, які нам об'єми необхідні. А вони зрозумілі. Насправді вони зрозумілі, тому що була зроблена презентація програми, підготовлені американськими спеціалістами, канадійськими, європейськими, які сказали, хочете прожити цю зиму, вам потрібно сім мільйонів тонн. У вас зараз є півтори.
От про, про, про тонни я сьогодні, от ми з редакторами коли спілкувалися, я кажу, нам же ж треба пояснити людям, що нам треба, щоб пройти зиму. Ну, от ви були сьогодні на уряді, там, де сто днів до зими, власне, це ми продублювали урядовий заголовок.
Так?
І все виглядає не так оптимістично, як комусь здається. Ну, зараз поки що за вікном плюс тридцять буває таке, що останні, останній подих літа, та?
Да.
Але зовсім скоро такого не буде. І якщо, якщо бути ще більш, ну, буквально говорити, та, то от у нас є ці от цифри, що нам вугілля треба два і чотири мільйони тонн взагалі.
Ну, це при випадку, якщо у нас буде помірна така тепла зима.
Це при помірно теплій зимі.
Це помірна тепла зима. Якщо вона у нас буде хоча б там мінус п'ять — мінус десять, то це сім. Тобто, якщо взяти оцей звіт, який підготовлений американцями, канадійцями, європейцями, там же є три сценарії.
Так.
Так от ви показуєте сценарій, той, який найбільш такий, знаєте, от, ну, легкий, <laughs> можна і так сказати.
Тобто легкі тропіки такі, так?
Ну, тепла зима, це тепла зима, це реально тепла зима.
Окей, ми вас почули, і, і газ дев'ятнадцять мільйонів кубометрів.
Стосовно, стосовно <clears throat> е, да, дев'ятнадцять мільярдів там кубометрів у нас це, ну, неважливо.
Помилилися ми, та? Помилилися.
Порядок цифр такий. Зараз, із того, що було сьогодні на Кабміні заявлено, чотирнадцять і два мільярда є в газосховищах, і, відповідно, будуть іще закачуватися. Але тут також є багато своїх нюансів.
Ну, без, без допомоги сторонньої Україна може закачати, здається, чи п'ятнадцять чи сімнадцять. сімнадцять.
Це за умови, що ми, вибачте, в черговий раз поставимо на коліна наших приватних видобувні компанії, скажемо їм в примусовому порядку, замість того, щоб продавати кінцевим споживачам, все закачуйте в газосховище. А що це означає? Це означає, що ви видобуваєте газ, ви замість того, щоб продати його мені, я вам заплатила гроші, а з цих грошей ви заплатите ренту в державний бюджет, ви будете вимушені закачати газ в газосховище, і потім колись-небудь уряд прийме рішення вам дозволити кінцевому споживачу, такому як я, продати. А сьогодні ви маєте гроші витягнути із кишені.
Добре, давайте ми будемо... Давайте спрощено говорити, для, тому що нас дивляться ті люди, якраз які опиняться взимку в своїх хатах, не в субтропіках, а в українських тропіках і в українськ, на, українсь, на українській півночі.
Давайте. Давайте про реалії, да?
Та, і у них може так статися, що взимку буде в хаті холодніше, ніж зазвичай.
Угу. Перше може бути, однозначно може бути холодніше, ніж зазвичай, раз.
Може бути так, чи?
Друге, ну, в плані дій уряду підготовки до зими, там зазначено, щоб забезпечити мінімальний режим, це шістнадцять градусів в температура, температурний режим в квартирах. Тобто, щоб ви розуміли, у нас же зазвичай це стоїть більше вісімнадцяти градусів, тобто це холодніше. Інше питання в тому, що ми, особливо ті, хто, як я, родом з Радянського Союзу, ми просто, напевно, звикли, хоча вдома ми якраз не дозволяємо собі, ну, нам це некомфортно, коли дуже спекотно, відкриваємо двері, там вікна і так далі. Але На Заході люди дійсно, особливо в Європі, де енергоресурси дорогі, вони економлять і вони живуть в умовах, де температура трошки нижча, аніж та, до якої ми звикли. Але у нас тут багато є проблем від моменту генерації тепла до моменту його постачання, бо є люди, які, як кажуть, там в квітні місяці відкривали фіртки, бо не було чим дихати, а були ті, які зимою мерзли, бо в них по стояку не доходила гаряча вода. У нас тут також є питання. Тому, перше, точно може бути прохолодно. Друге, у нас з вами не, як це сказати, не закінчується війна за перерозподіл сфер впливу в енергетиці, особливо коли ми говоримо про електроенергетику. У нас іде неприкрита війна з Ахметовим, з групою ДТЕК, яка готова йти тепер ж до кінця. Тут відбувається прямий саботаж, погрози з боку ДТЕК не підвищити нам ціну на, відповідно, вугілля з тисячі ста до там, тисячі вісімсот гривень за тонну. Ми будемо вам відключати тепло, ми будемо вам відключати генерацію, ми не будемо вам постачати електроенергію. Це ж відбувається сьогодні, зараз. І тому е, це триває вже більше дванадцяти місяців. Тут вже називається е, великі люди воюють на горі, а ми будемо, як звичайні споживачі, я боюсь, тут також заручниками.
Зараз про це все будемо говорити. Власне, от і є ще думка двох депутатів – Наталі Кацер-Бучковської і Олексія Рябчина. Я так розумію, що вони теж були на засіданні уряду, так?
Ми сьогодні були в Українському кризовому центру разом.
А в кризовому центрі.
Так, так.
Вони пояснюють, власне, це рядочок сімдесят чотири. Це, власне, і у них є теж пояснення, чому так відбувається, але далі будемо говорити з вами в, в цьому руслі, чому, власне, так відбувається.
Давай.
Давайте послухаємо пряму мову і повернемося до розмови.
Якщо минула зима була досить теплою, ну, звісно, Україна перебувала в стані агресії, було досить важко його пройти, цей зимовий період, то в подальшому ми повинні ставити для себе цілі не жити від однієї зими до іншої, від одного кризового стану до іншого кризового стану, який ми фактично спостерігаємо з дві тисячі п'ятого року, тому що Росія як держава-агресор завжди використовувала поставки електроенергії, газу в своїх політичних цілях, а відповідно забезпечити сталий розвиток і функціонування галузі.
Люди, ну, с ужасом ждут зимы, ой, осени, когда тарифы будут Повышены. И вопрос субсидий, ну, приезжаю я в регион, и пожилые люди спрашивают, если я живу в одном селе, мне нужно сорок гривен только доехать там до центра, чтобы оформить субсидию, у меня где-то не получилось, что-то, какой-то документ я не тот взяла, а потом нужно ехать обратно. То есть вопрос с субсидиями действительно нужно упрощать. Не все люди, не все люди сейчас их получили, и когда спрашиваешь людей, люди даже и не знают про то, что есть субсидии. И, ну, действительно, здесь работа, но если не провалена, то, ну, не, не, не удовлетворительно.
І, власне, повертаємося до розмови в студії. Вікторія Войціцька, секретар Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу. Бачимо, що нам тут бракує. Де це брати? А. І чи обов'язково купляти в Росії? Це Б.
Для того, щоб дати відповідь на друге питання, чи не обов'язково купувати в Росії, треба щонайменше провести відкритий відбір пропозицій, які можуть надати будь-які гравці, в тому числі, між іншим, і Росія. Просто для того, щоб подивитися, які об'єми, на яких умовах, на які тривалий буде час тих самих договорів, для того, щоб оцінити. Ну, для мене персонально не стоїть питання тут взагалі, чи купувати в Росії чи ні. Бо я вважаю, що тут вже включаються більші важелі, а саме моральні, чи ми готові і чи ми повинні оплачувати фактично із своєї кишені а, ті рахунки, які буде нам виставляти агресор. Ну, для мене тут відповідь однозначна. Навіть якщо ми маємо переплатити.
Чи може парламент запитати в уряду, спитати з уряду, чому ви купуєте в Росії?
Однозначно.
Ну, тоді парламент теж має дати певні вводні уряду, сказати, знаєте, у нас не АТО, у нас війна, і ми в агресора нічого купувати не будемо. Ну, це питання, яке, можливо, риторичне, воно дивне і не стосується часом енергетики, але насправді багато хто ставить питання, якщо у вас є війна, чому у вас відкритий кордон, чому літають літаки з Москви до Києва?
Правильно.
Як таке може бути взагалі? Ну, уявімо собі, уявімо собі, уявіть собі,
Друге, а чому ми вводимо санкції, не вводимо санкції, коли вимагаємо їх від європейців вводити санкції?
Друга світова війна, і ви сідаєте в літак в аеропорту Хітроу у Лондоні, летите в, в Берлін, будь ласка, та, в той самий там Темпельгоф.
Да. Берлін.
Бо тоді це був діючий аеропорт.
Да, це чудово.
Прекрасно, та, і вас зустрічає Адольф. Ну, просто я не розумію. Так може парламент, зрештою, уряду сказати, що ви робите, але пояснення, чи ви дістали, чому уряд купує в Росії вугілля на Кузбасі?
Вчора була заява, сьогодні я не можу відповідати за весь парламент, однозначно буду сама робити депутатський запит. І я хочу розібратися більш детально взагалі з тим, чим керується, якою логікою керується сьогоднішній наш міністр, коли він такі приймає рішення. От чесно, я не розумію.
І ще раз повторюю, враховуючи ті зустрічі, які в мене були з міжнародними трейдерами, які кажуть про те, що нас не пускають. Якщо навіть пускають, то розмова дуже коротка і ніхто не хоче навіть нас слухати, наші пропозиції. Коли ми кажемо, де ви берете інформацію щодо ціни на вугілля, умов поставок, з інтернету. Оце чудова відповідь. Да? А замість того, щоб знову ж таки, що зробити? От ви питаєте, що робити? Прозорість, конкурентність, вона завжди вирішує питання.
Ну, вам не здається, що от ви, ну, ви ж представляєте Самопоміч, та, і у нас це буде темою там наступних днів насправді.
Угу.
Ситуація в коаліції всередині, от хижацька поведінка солідарності, тобто блоку Петра Порошенка, яка всотує в себе фактично сателітів, як удар.
Непроста.
От Народний фронт, сьогодні з'явилася інформація про підписання таємної угоди, про об'єднання, а ви вже смієтеся, ви щось знаєте, що чергове?
Черговою. Ні, ну то у нас була угода таємна у Відні, тепер у нас таємна угода в Києві.
Так от я про що? Я про те, що тут ви говорите про енергетичну безпеку, про те, що можна ж купити і газ, і вугілля не в Росії.
Однозначно, однозначно.
Можна. А, ну, дехто веде просто бізнес під час війни, це зручніше домовлятися, я маю на увазі про президентські сили. І кажуть, що у вас є конфлікт там з солідарністю і Самопоміччю, що вас теж намагаються перемолоти, втягнути, ну, фактично абсорбувати пропрезидентську силу, а ви там щось пручаєтеся. І тому навряд чи у вас буде підтримка всередині коаліції стосовно цього питання категорично, якщо ви його поставите.
Я би так би не говорила, конкретно в випадку з енергетикою не все так просто.
Як би ви сказали?
Я вам наведу простий приклад, а ви можете вже з нього робити висновки. А для того, щоб спростити для глядачів цю якби картинку, уявіть собі, що у нас з вами є джунглі, в яких тривалий час шерханом був пан Ахметов. І він, в принципі, побудував свою імперію енергетичну саме завдяки тому, що він жив за законами джунглів. Потім, коли помінялася влада, він зрозумів, для що для того, щоб вижити, треба змінити ці правила і створити незалежного регулятора, який був раніше залежний, який би дійсно забезпечував рівні умови для функціонування всіх. Так от, був дійсно розроблений такий законопроект. Є підтримка з боку Солідарності блоку Петра Порошенка, які кажуть про те, що незалежний регулятор фактично має бути повністю залежний від волі одної людини, а саме президента. Тобто філософія сама регулятора, вона повністю зруйнована. І фактично, що нам запропонували як парламенту, це поміняти одного шерхана на другого шерхана.
На якого? Хто цей другий?
Ну, той, хто сьогодні зацікавлений в перерозподілі,
А хто в цьому зацікавлений?
якщо Чесно, то я бачу, що з боку, в тому числі пропрезидентської сили, є величезна зацікавленість в тому, щоб а. отримати доступ до активів, які іще не приватизовані, б. можливо, в результаті, ну, неважливо хто.
Хто ці люди? Хто ці люди? Прізвище на Г чи як?
А?
На Г прізвище?
На Г, не знаю, на Г. <laughs> Я не знаю, про кого ви говорите.
Окей, не будемо, не будемо грати.
Неважливо.
Ну тоді називайте ви, на, як, на, яке, на яку літеру прізвище, які прізвища?
А,
Хто ці шархани, які бігають довкола чинного очільника лісу, джунглів?
чи, <laughs> чи не лісу?
Ну я не знаю, як, як назвати президента, якщо ви там порівняли з джунглями.
Давайте будемо говорити наступне. Стосовно Демчишина у нас нема питання, з якої команди він. Так?
Mm.
Стосовно сьогоднішнього голови ен ка ер е ка пе, а саме регулятора, у нас нема з вами питання щодо того, а хто насправді якби представляє чиї він інтереси. Більш того, ми бачимо боротьбу двох кланів. Я про це вже також говорила в інших якби ефірах, тому тут буду повторюватися. У нас ми є команда пана Яценюка, прем'єра, який каже, є ключовий актив Центренерго, який він є противагою проти групи ДТЕК Ахметова фактично, ну і всіх інших. Тобто він один із найбільших гравців, займає двадцять п'ять відсотків долю, є державною компанією. Він каже, треба терміново приватизувати. Є команда президента у вигляді Демчишина, який каже, стоп, ні, не будемо, не треба, почекайте, давайте розберемося, тут є нюанси і так далі. А є третя група людей, а, а саме є зацікавленість з боку іноземних інвесторів, європейських партнерів, які кажуть, слухайте, ви маєте визначитись, якщо ви хочете незалежність, то давайте ми подивимося приклад Бальцеровича, який сказав, приватизуємо, але беремо виключно західних інвесторів, раз. Хай за копійки навіть, і це не буде наповнення бюджету, два. Але вони мають взяти на себе інвестиційні зобов'язання по модернізації активів. Тому що знаєте, яка в нас найбільша проблема в енергетиці? А в тому, що у нас з вами втрати, енерговтрати від тридцяти до сорока відсотків від генерації до споживання. Тобто ми з вами платимо за вітер. І тим не менш, це є та галузь, яка є найбільш приваблива, бо ми всі і каву п'ємо, і світ включаємо, і в будь-якому випадку газ використовуємо. Тобто це є такий перпетум мобілі, який буде завжди існувати. Чому ж він був завжди цікавий? Це ефект масштабу величезний, сорок п'ять мільйонів населення. Це є стала таке, така бізнес-модель, яка забезпечує відповідні прибутки. Тому це буде завжди цікаво. І якщо б ми з вами реально оцінили рівень боротьби з корупцією в цій галузі, то ну, я би його, напевно, оцінила би більш негативно, ніж позитивно.
Дивіться, у нас всередині завжди якась проблема. У нас ну, навіть поліцію ми самотужки не створюємо, тому що ми запрошуємо грузин із, із їхнім досвідом, нам допомагають Сполучені Штати.
Це саме стосується енергетичного сектору. Це вже останнє питання, бо вісімнадцята сорок п'ять, треба поспішати, бо є громадське Крим далі.
Так, звичайно.
Сьогодні буде в цій студії, а після того ще раз громадське онлайн, уже вечірня студія. Дивіться, і тут оцей енергоринок бідний, бідолашний, якого елементарно доять ті, хто має довгі руки і дотягнеться до цицьок, я перепрошую, цього енергоринку.
Так. Ну, так воно і є.
Та, там тягнеться Ахметов, дістає і так далі. Тобто тут не відбулося нічого на... Ну, цивіліз... цивілізаційного зламу не відбулося. Та, та.
Деолігархізації тут точно нема.
Ну, от Юлія Тимошенко, вона була відома як людина, яка пов'язана з газом. От зараз вона не має відношення до газу, але мають інші абсолютно.
Як це немає? Її гасло – це газ для населення має бути...
Має? Ні-ні-ні. Ну вона має на увазі, що вже, ну, не хіхікає з Путіним там, ну, та, та, розумієте?
А з цього приводу не хіхікає, ні.
А, ну, тобто от зараз відбувається, ну, те саме. Тобто ви нам говорите про те, що і більше нічого.
Перерозподіл, просто йде війна і не більше того. Але є величезне сподівання на те, що у нас все ж таки, так само як і з прокуратурою, з поліцією, наші західні партнери все ж таки тут нам допоможуть.
От, власне, я хотів запитати про єдиний чинник тиску, та, на більше ніхто.
Да, да, тому що всередині ми намагаємося, але цього недостатньо, тут нам потрібні наші партнери.
Знаєте, тут хочеться згадати слова Шевченка хіба що там, коли діждемось Вашингтона з новим і праведним законом, виходить, що тут не лише свого Вашингтона, а треба реально Вашингтона, тобто якихось іноземців, які тут можуть лише... І тут Путін тоді виходить правий, коли каже, що Україна на зовнішньому керуванні.
Ну, я би сказала, що Україна просто-напросто трошки загралася в енергетиці, в боротьбі, в боротьбі за активи.
Трошки загралася. Оце у вас з почуттям гумору все гаразд. Трошки загралися. А йдеться про мільярди і про те, що люди сидітимуть.
Ви можете мені не розповідати, десять мільярдів тільки незаплачених податків з Укрнафтою, стосовно якої я намагаюся досягнути якраз справедливості. Так що трошки це ж в кавичках. Просто питання в тому, що у нас немає і досі усвідомлення, що ми маємо вийти із цих джунглів і перейти в цивілізований світ. Ми маємо нарешті залучити інвесторів, які зможуть привести гроші для того, щоб модернізувати всю нашу енергетику. І де люди будуть платити за реально спожити енергоресурси, а не за ті платіжки, які зараз Фірташ виставляє через облгази, де домальовують незрозумілі об'єми споживання. Я сама зараз з ними борюсь з цього приводу.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в студію, пояснили.
Прошу.
Вікторія Войціцька, секретар Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу.